Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – істинні та хибні висловлювання. Але спочатку трохи усного рахунку. Назви невідоме число. Час відкрити зошит та розпочати в ньому роботу. Від останнього записаного рядку перейдемо на наступний порожній. З лівого краю аркушу відрахуємо десять клітинок праворуч, потім ще чотири вниз. Запишемо число. двадцять друге жовтня. Якщо ж ти виконуєш це завдання в інший день, запиши число виконання завдання. Пригадай, якщо ти починаєш роботу з нового аркушу, то від верхнього краю ми відступаємо всього дві клітинки. Працюємо ми сьогодні в підручнику на сторінці двадцять дев'ять. І одразу ми розпочнемо з номера один. Запишемо його під числом, пропустивши одну клітинку вниз. Як багато у нас виразів, правда ж? Пригадаємо, як їх обчислювати. Розпочнемо з першого. Клітинка вниз від номера завдання. Повертаємося до лівого краю сторіночки або до червоної лінії. Від неї відступаємо дві порожні клітинки і записуємо перший вираз. шістдесят сім мінус шістдесят додати п'ять. Обчислюємо все по черзі. шістдесят сім мінус шістдесят. Пригадай, якщо забрати всі десятки, залишаться тільки одинички. сім. Запишемо це, щоб не забути, після дорівнює. І тепер додамо п'ять. Так, це буде дванадцять. Запишемо наступний вираз. сім плюс чотири мінус три.
Знову рахуємо все по черзі. сім додати чотири. одинадцять. Запишемо, щоб не забути. І тепер дописуємо хвостик нашого виразу. Мінус три. одинадцять мінус три буде вісім. Ну, а наступні вирази запиши та обчисли самостійно. Для цього постав відео на паузу. Коли закінчиш виконувати цю роботу, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Відповіді займають свої місця, а ти перевір, чи збігаються вони з твоїми. Тоді рухаємося далі. І у нас на черзі номер два. Тут треба зосередитись і добре попрацювати разом. Нас чекають задачі. В номері два дві задачі. Тож розпочнемо з задачі з буквою А. Роздивись і склади задачу за коротким записом. Так, у кошику була капуста. Потім доклали ще сім капустин, після чого їх стало сімнадцять. Давай подумаємо, з яких двох частин складаються ці сімнадцять капустин? Так, з тих, що спочатку були в кошику, і тих, що потім доклали. Абсолютно правильно. А якщо від сімнадцяти капустин, які у нас утворились разом, заберемо ті, які ми доклали. Які капустинки залишаться? Точно, ті, що в кошику. А якщо від сімнадцяти капустин треба забрати сім капустин, то якою дією розв'язуємо, розв'язуємо задачу? Абсолютно правильно, дією віднімання. Давай придивимося на схему. До схеми. На схемі нам чітко видно, що число сімнадцять складається з двох частин. Частинки сім, тієї, що доклали, та невідомої частинки, тієї, що була у кошику.
Отже, число капустин, які були у кошику, є невідомим доданком. Як ми знаходимо невідомий доданок? Від суми віднімаючи відомий доданок. А яка у нас сума? Всі капустини, які опинилися в одному кошику. Їх стало сімнадцять. Віднімемо ті, що ми доклали, тобто сім. Запиши, будь ласка, розв'язання задачі та обчисли. Так, у кошику було десять капустин. Не забудемо позначити, що ми рахували саме капустинки буквою К у дужках. З задачею А ми справились. Тож перейдемо до задачі Б. В кошику всього було невідома кількість капустин. Далі з кошика забрали сім, після чого залишилось три капустинки. Що нам треба знайти в цій задачі? Так, треба знайти, скільки було спочатку. Придивимося до схеми. Ми знаємо, з яких частин складалася вся кількість капустин. З трьох, які залишились, та семи, які забрали. А скільки ж було всіх разом? Що ми тут знаходимо? Якщо щось забирали, віднімали, то знаходити треба зменшуване. Так, ми знаходимо зменшуване додаванням до різниці від'ємника. Тобто додамо те, що забрали, до того, що залишилось. Запишемо розв'язання і цієї задачі також. Я теж порахувала. У мене вийшло десять капустин, а у тебе?
Намагались нас заплутати ці задачки, але і їх ми, здається, також розв'язали. Давай трохи відпочинемо. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Нас чекає ще одна задача. Номер чотири. Прочитай цю задачу дуже уважно. Подумай, якою дією треба розв'язати цю задачу.
На скейтбордах каталося п'ять дітей, а на роликах тринадцять. Наскільки менше дітей каталось на скейтбордах, ніж на роликах? Тож якою дією будемо розв'язувати цю задачу? Так, це дія віднімання. А чому? Якщо є запитання «наскільки», це означає, що нам треба знайти різницю між числами. Запиши самостійне розв'язання цієї задачі і обчисли. Давай перевіримо. Отже, від тринадцяти дітей, що катались на роликах, ми віднімемо п'ять дітей, які катались на скейтбордах. І дізнаємося, що на скейтбордах каталося на вісім дітей менше, ніж на роликах. Впевнена, ти точно так же обчислив чи обчислила цю задачу. А зараз ми повернемося до попереднього завдання, до номера три. Це усне завдання, тож ручку можна відкласти. У нас є чудовий малюнок із звірятами. З допомогою цього малюнку ми з тобою спробуємо визначити, які висловлювання про тваринок істинні, тобто правдиві, а які хибні, тобто помилкові. Якщо ми визначимо висловлювання як істинне, позначимо його галочкою. Якщо ж висловлювання хибне, ставимо на ньому хрестик. Прочитай перше висловлювання. Усі звірята білочки. Як ти думаєш, висловлювання істинне чи хибне? Правдиве чи неправдиве? На цьому малюнку не всі звірята білочки. Тож це висловлювання хибне, тобто помилкове. Усі їжачки мають яблуко. Так, у всіх їжачків на малюнку є яблучко. Тож це висловлювання істинне. Деякі звірята мають горішки. Слово «деякі» означає, що не всі.
І це висловлювання також істинне, правдиве. Усі білочки мають горішки. Так, це хибне висловлювання. Зайчик не має морквини. Це хибне висловлювання. На малюнку два їжачки, один зайчик і дві білочки. І це висловлювання також хибне. Адже білочок на малюнку три. Ми живемо в такому світі, де треба добре перевіряти інформацію, яку ми слухаємо і навіть бачимо. Тож вміння розрізняти істинні та хибні висловлювання дуже потрібне. А тепер скажи, істинне чи хибне наступне висловлювання? Ми виконали завдання номер три. Так, це істинне висловлювання. Тож трохи хитрих завдань від песика Радика. Придивись уважно, знайди на малюнку п'ять трикутників і три чотирикутники. Для зручності можеш поставити відео на паузу, щоб добряче роздивитися і все знайти. То як вдалося віднайти всі фігури? Добре, тоді давай роздивлятися разом. Спочатку знайдемо п'ять трикутників. Де ж вони сховались? Перший трикутник ми бачимо одразу. Другий також помітний. Третій ми добре роздивились. Та й четвертий також. А де ж сховався п'ятий трикутник? Так, ось він. Склався з двох попередніх. Трикутники знайдені. Тож, де сховались три чотирикутники? Перший ми добре також побачили. Так, згодна з тобою.
Давай подивимось. Ось і другий чотирикутник. Склався з двох трикутників. А де ж третій чотирикутник? Ось він заховався у нас над зеленим трикутником. Як думаєш, тепер всі потрібні фігури знайдені? Це завдання ми також виконали. Час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко? Яка ти мурашка в кінці уроку? Ми гарно сьогодні попрацювали, ти молодчинка. Тож я тобі дякую за твою роботу, за твої старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!